Ну що, сонечко пригріло? А хто ж, як не TRUCARE, подбає, щоб ви зайвого з собою в дорогу не взяли. Ходіть збирати тревел-косметичку разом. Всім привіт! Мене звати Катя і я власниця бренду TRUCARE. В сьогоднішньому відео розкажу і покажу наші тревел-версії улюблених засобів. В сьогоднішньому відео найповніша тревел-косметичка ever, особливості оновлених засобів і можливість персоніфікувати свою тревел-косметичку. Поїхали! Почнемо з того, що тревел-косметичка на 2 тижні поміститься навіть просто в рюкзак. Це мій тревел-рюкзак, і розкажу такий цікавий факт про нього. Тут є багато слідів вокзалів, аеропортів, різних міст і країн, але він в мене завжди зібраний. На випадок того, якщо мені буде потрібно поїхати кудись завтра, тут є, напевно, 50% всього необхідного і ще 50% це одяг по погоді. Чесно, він не раз мене виручав, коли потрібно було спонтанно з сьогодні на завтра поїхати в якусь подорож, адже тут є все найнеобхідніше. Але сьогодні детальніше про косметику, яка в мене знаходиться в цьому рюкзаку. Ось тут знаходяться, напевно, усі максимально можливі засоби, які можна взяти з собою на 2 тижні. Перше, що хочу відмітити, у нас на сайті з'явився розділ Travel версій. Ти можеш самостійно обрати будь-який засіб, яким ти користуєшся, і отримати до нього ось такий прозорий пакетик, в який все буде зручно запакувати. Він підходить для ручної поклажі в літаках, також він з пластику, тому якщо навіть раптом щось десь пролється, то в принципі це не буде проблемою, бо цей пакетик захистить від забруднення твій одяг або твої речі. Тож, давай поглянемо, що там всередині. Чікс. І почну з засобу, з нашої новиночки. Це пінка для душу. В мене тут з ароматом піоній, але вона ще є з ароматом вишні і персика в асортименті. 80 мл, дозволений об'єм для перевезення в ручній поклажі, і вистачить її вам точно більше навіть ніж на 2 тижні. Навіть якщо ви будете її супер багато використовувати, вона дуже економна і вам її точно вистачить. Обирайте аромат, який вам подобається. Незалежності від того, яка буде вода в вашому готелі, чи в вашому поході, чи в іншій країні, чи в іншій квартирі, Ця пінка буде дуже м'яко очищати, оскільки тут є компоненти, які пом'якшують вплив пар на шкіру, а також самі пар безсульфатні. Це безсульфатна пінка, можна писати великими буквами. Безсульфатна. Безсульфатна. А це означає, що вона дуже турбується про твій природній захисний бар'єр шкіри. Крім того, з перших відгуків усі одноголосно сказали: здається, вона не лишає відчуття стягнутості. І так вам не здається. Вона дійсно, порівнюючи з іншими гелями для душу і пінками, не залишає цього відчуття, бо я туди додала супер багато зволожуючих компонентів, які не можуть зволожувати шкіру прямо в пінці, але вони пом'якшують дію і води проточної з крана, і, власне, очищаючих компонентів. Тому обирайте свій аромат і беріть її з собою. Друге, без чого, на мою думку, не обійтися в подорожі, це твердий шампунь. Просто ця малесенька баночка 20 грам заміняє 250-мл пляшку з шампунем. Подивіться, чікс, малесенький, компактний, нічого ніде не пролється. Закрутили, взяли з собою. Дивіться, він в кишеню, просто в кишеню поміщається. Крім того, я не рекомендую так робити, але, в принципі, якщо у вас поїздка на 1-2 дні, можна з собою навіть не брати ні гель для душу, нічого, а використати шампунь. Дивіться. Хоп! Заховано все з собою. Є для всіх типів шкіри голови. На літо рекомендую брати імбир, оскільки від сонечка голова трішки швидше забруднюється, а він якраз і буде давати цю пролонговану дію свіжості біля коренів. І також зараз я працюю над новиночкою, яка, сподіваюся, до літа також з'явиться, яка буде ще краще і делікатніше очищати, ніж імбир, і дарувати ще більш пролонговане відчуття свіжості в шкірі голови. Ну і вже якщо ми заговорили про шампунь, то не можна не згадати про кондиціонер, оскільки, знову ж таки, вирушаючи в подорож, ми ніколи не знаємо, яка буде вода і як вона вплине на стан нашого волосся. А якщо ви ще плануєте купатися в басейні, де вода хлорована, або в морі чи океані, а там, де зовсім інший склад води. Тому для того, щоб подбати про своє волосся, аби воно надмірно не пересушувалося, після шампуню беремо з собою кондиціонер. Це наша така найменша версія 100 мл. Меншої не було сенсу робити, оскільки, ну, якщо, в принципі, ви їдете на 1-2 дні, то можна обійтися, в принципі, без кондиціонера і не брати взагалі нічого з собою зайвого. А якщо це поїздка на тиждень і довше, то якраз цього об'єму буде абсолютно достатньо. Навіть якщо ви будете мити голову кожного дня чи через день, вам цього об'єму вистачить. В моїй тревел-косметичці на весну-літо манговий кондиціонер, тому що він має живильну дію. У мене волосся пористе і від будь-якої зміни води, або якщо я буду плавати в басейні чи десь в озері, в річці, будь-де, волосся буде дуже сильно в мене пересушуватися, тому я беру трошечки більше живлення, бо маску для волосся я з собою не беру, але кондиціонер буде давати зволоження і живлення предостатньо. Два засоби, які з собою брати зовсім не обов'язково, але я дуже рекомендую. Олійка для волосся та термозахист. Маленьке уточнення. Тепер на тревел-версіях супер стійкі до всього можливого наліпки. Не вигорають на сонці, якщо олійка потече, нічого цій наліпці не буде, вона не буде затиратися і стиратися. Ну як, з часом вона, звичайно, може втратити трошки свій зовнішній вигляд, але в випадку цього вона дуже легко стирається. Можете мені написати, я вам надішлю нову наліпку, щоб ви собі гарненько ще раз переліпили, щоб баночка виглядала естетично. Але мінімум на рік подорожей вам цього зовнішнього вигляду тепер буде достатньо. І так, детальніше про засоби. Чому я кажу, що вони не обов'язкові? Бо, в принципі, я знаю, що ці два засоби не у всіх взагалі є в догляді. Але якщо ви плануєте купатися в солоній або хлорованій воді, і волосся буде мокнути, висихати, піддаватися впливу хлору, піддаватися впливу солі, перед купанням дуже рекомендую нанести на вологе волосся олійку. Що вона зробить? Вона зробить таку дихаючу плівочку, яка допоможе не так ліпідам вимиватися з структури волосся, відповідно, вона не буде пересушуватися. І знову ж таки, оце постійне намочили волосся, висушили під сонцем, олійка не буде так давати волозі випаровуватися з волосся, буде допомагати зберігати його такий естетичний вигляд, щоб після відпустки вам не довелося його відновлювати масками. Також з відгуків клієнтів, які скептично до цього лайфхаку ставилися, дівчинка, яка 2 тижні подорожувала автостопом Європою і купалася <laughs> де завгодно, казала, що олійка врятувала її волосся, бо після того, як вона повернулася, звичайно, довелося ще відновлювати його там масками і так далі. Але ситуація була взагалі не критичною, як порівнюючи з позаминулим роком, коли вона подорожувала, і волосся було в дуже поганому стані. З цієї самої причини термозахист.
Він має захист від ультрафіолетового випромінювання. Під дією сонечка він включає свою таку активну дію і захищає волосся. Знову ж таки, волосся буде не так сильно вигорати, не так сильно пересушуватися. Тому, якщо ви їдете десь в довготривалу відпустку, плануєте купатися або багато гуляти під сонечком з розпущеним волоссям і без панамки, панамка теж обов'язково в відпустці, дуже рекомендую кинути собі ці два засоби для того, щоб потім ваше волосечко не страждало. Так, по темі волосся це все. В косметичці далі в мене залишилися засоби для обличчя. Ну, тут мені здається, що це класика. Гідрофільний гель. Чому класика? Тому що вже починається період активного сонця. Під час відпочинку, під час активних і довгих прогулянок під сонцем раджу наносити SPF. В межах міста моя думка така, що тут ви вибираєте самостійно, наскільки ви довго знаходитеся під сонячними променями. В принципі, якщо ви працюєте з дому або з офісу, він вам, можливо, і не дуже потрібен, але відпустки, активне сонце, багато прогулянок, наносимо SPF. Як підібрати SPF, недавно писала в нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі. Отож, перший пункт – це гідрофільний гель. Цього року, знову ж таки, наліпочка, яка не стирається, нічого їй не робиться, і в такому зручному форматі тюбика. Тут 15 мл, порівнюючи з минулим роком, коли його було 10, тобто на 5 мл більше, можна не переживати, що його не вистачить. Далі зручно буде його дозувати, бо тут всередині є ось такий дозатор. І скажу чесно, що позаминулого року, коли ми їздили в гори і я наносила SPF, він дуже сильно пересушував мою жирну шкіру. Не знаю, мені здається, що це все дуже індивідуально, залежить від SPF і так далі. І гідрофільний гель дуже сильно допомагав мені, бо він, крім того, що гарно знімав SPF, він іще й зволожує шкіру. Ви це знаєте, хто користується, хто не користується, рекомендую приглянутися до нього. Можна собі замовити таку маленьку версію на пробу, щоб перед поїздкою затестувати, спробувати і зрозуміти, чи потрібен вам він чи ні. Другий очищуючий засіб – це гель для вмивання. У нас зараз вийшла ще новиночка і є пінка для вмивання, але я її в цю косметичку не включала, бо, хоча, в принципі, і можна було. Але я взяла пінку для душу, і, в принципі, вони в одному форматі, і мені вже трошки забагато місця було.
Тому гель, ви знаєте, знову ж таки, наскільки він економний в використанні, його треба зовсім трішечки. Об'єм, знову ж таки, збільшився з 10 мл до 15 мл, тому вам його точно вистачить. Отут я вже їздила в дорогу, в мене навіть не повна баночка залишилася. Я його собі потім просто з великої трішки до наповнення ми використовуємо цей гель. Знову ж таки, для очищення. Після того, як зняли SPF гідрофільним гелем, можна вмитися додатково цим гелем. Або вранці перед тим, як наносити там макіяж, крем і так далі, це базовий етап очищення. Коли ми подорожуємо, ми не знаємо, яка вода буде текти з крана. Суха, з залізом, з великим вмістом глини, як вона буде впливати на нашу шкіру. Гель дуже має делікатне очищення. Він, знову ж таки, безсульфатний. Безсульфатний. Гарно, делікатно очищає і турбується про захисний бар'єр шкіри. Наступний продукт – це міні-тонер. Міні-тонер. І я без нього не уявляю взагалі літа, тому що, крім того, що він нейтралізує дію води, крім того, що навіть якщо ви десь активно там ішли, спітніли, можна протерти на спонжик його, напшикати собі обличчя, протерти, освіжити, він буде дуже класно зволожувати. Тобто, якщо настільки там так жарко і липко, що не хочеться на себе наносити ні крем, ні серум, тонер – це вже буде перший класний етап зволоження. Звичайно, цього недостатньо. На вечір обов'язково потрібно крем, тому що активне сонце, воно плюс SPF пересушує шкіру, дуже впливає, шкірі потрібно відновлення. Але я розумію, що на день не хочеться цієї зайвої важкості, тому навіть якщо ви не плануєте наносити крем на день, тонер дуже-дуже рекомендую. Є три види, підбираємо під свій тип шкіри, сухий, жирний чи нормальний, користуємося і насолоджуємося зволоженою шкірою. У мене просто must have на весну і на літо – це серум, тому що, перш за все, він має в складі ніацинамід і пребіотик. Починається активне сонце, починають трошки активніше працювати наші всі потові жирові залози. Пребіотик допомагає тому, щоб не розвивалася патогенна мікрофлора на нашому обличчі, а ніацинамід має сносочка, не УФ-фільтр, але має певний, скажімо, такий антиоксидантний ефект захисту від сонця. Крім того, тут є ще екстракт алої, який дуже класно зволожує. Сам серум не дає жирності, він не дає липкості, він дуже гарно наповнює шкіру, тому вранці от вмилися, тонер і серум – це просто прекрасно, якщо не хочеться відчувати чогось зайвого на шкірі. І крем для обличчя. Крем для обличчя – базова база, яку ми наносимо ввечері для відновлення, вранці для зволоження. Ну, думаю, тут нічого зайвого говорити не потрібно. Я собі беру в косметичку вітамінний.
Зазвичай я користуюся Basic to Microbiome для жирного типу шкіри, але в дорогу люблю брати собі вітаміни, тому що дорога – це для шкіри стрес. А вітамінний кремчик має в складі вітаміни, і він підходить для всіх типів шкіри. І цей приємний аромат персика, він просто, який би ти втомлений не був, він піднімає настрій. У мене ще залишився такий тестер саше, він в мене не підписаний, але ви його будете мати підписаним. Це охолоджуюча маска для обличчя з нової весняної колекції. Для чого? Після дороги, особливо довгої дороги, жаркої дороги, неприємної дороги, маска допоможе обличчю прокинутися, зняти цю таку важкість з обличчя, зняти втому. Беру її одну штучку, отаку сашешку. Більше, думаю, мені не потрібно буде, бо вже коли буду повертатися назад, вдома в мене є маска, а так з собою така малесенька, компактна, якраз на один раз використати. По цій косметичці це все. Знову ж таки наголошую, це косметичка план максимум. Я це все з собою беру. Так, я це все з собою беру. Мені це все потрібно. Якщо подорож, якщо є купання, якщо є водойми, все беру. Якщо це поїздка на 1-2 дні, звичайно, я не буду брати з собою олійку для волосся, термозахист не буду брати, можливо, гідрофільний гель там не завжди буду з собою брати. Але це така косметичка максимум, яка забезпечить вас комфортним доглядом в будь-яких умовах, в будь-якому місці. І в доповнення до основної косметички, яка в мене знаходиться в рюкзаку, в мене є ще сумочка, яка завжди під рукою, і тут незмінно просто завжди знаходяться два засоби. Перше – це кремчик для рук і бальзам для губ. Це просто засоби, які мене рятують завжди і всюди, тому що дорога зазвичай це зміна тиску, зміна повітря, десь воно сухіше, десь воно надто жарке, десь воно навпаки надто холодне. Крем для рук просто рятує руки в будь-якій ситуації і так само бальзам для губ. Хоч і прийнято вважати, що сезон бальзаму для губ і крему для рук – це більше осінь-зима, але я завжди обвітрюю губи. Ну, тобто активне сонце, десь попив води, десь вітер подув, все, губи потріскали. Пішла в похід в гори, губи потріскали, коліно від сухості тріснуло, бальзам для губ мене просто врятував. Так само з кремом для рук. Вони супер легенькі, не займають багато місця. Можна обрати собі улюблений аромат і насолоджуватися ароматерапією навіть в довгій дорозі, в потязі чи в автобусі. Ось такі новинки, ось така тревел-косметичка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що найчастіше з косметики ви берете з собою в дорогу. Як вам моя повна версія косметички? Чи взяли би ви це все з собою? Як думаєте, можливо, чогось не вистачає, що б ви додали сюди? Діліться в коментарях своїм досвідом. Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня, всім па-па!